А ми йдемо в гості до українців. Та дивіться, хмери роблять зарядку. Люди тут люблять дуже ходити в піжамах. Піжама — це для них повсякденний одяг. От які молодці. Бачите, он прапор такий висить. Тут живуть українці.
Начал над ними издеваться.
О. А what is this? А, мед.
ត្រូវទេ អានេះបីដុល្លារ
Honey. Mm.
Это он из пчелами.
Це дикий мед, я ж такого, якщо чесно, не їв. Буддійський храм, двадцять кілометрів від Сіануквіль. Краса неймовірна. Да, Кіт? Величезна територія. Ми йдемо за шнурочками. В кожній країні вішаємо, вішаємо шнурочки. Справжній телець зустрів справжнього тельця. Маленькі храмики в буддизмі — це храмики для духів, а великі храмики для людей.
បានដែរ នេះដុលនេះសេះ
Ммм. Місце.
នេះសាយ
Сісай.
នេះកាហ្វេ
Ми зараз всіх тваринок вивчимо. Екскурсія по хмерськи. За один долар.
Стыдливая мимоза.
Квіточки встидайки.
Инуся!
Прикольно, сором'язлива мімоза ховається. тридцять доларів лодочка. Скоро ми будемо пливти на лодочці на острів. А як острів називається? Київ. На острів Київ. До Києва нам лишилося десять кілометрів. Правда, на лодці. Зараз розпочнеться наш trip на острів Київ, на цій лодочці, в яку ще треба залізти. Ой, я чую, зараз поколотає нас там трошечки, да? Так, набрали ми солярки в нашу лодку. Каву нам приблизно. Задиміли тут все нам. Да. Держимо напрямок на Київ!
Виявляється, Київ є не тільки в Україні. Київ є ще в далекій Камбоджі. Якщо вам надоїв бетонний Київ, приїжджайте в цей Київ. Дилема. Пливти в дощ чи не пливти? Ми вирішили пливти. Зараз кучка екстремалів відправиться в грозову хмару. Страшнувато трошки туди пливти. Коли попадаєш на катері в дощ під хмару, доводиться їхати саме отак. Киця, покажи, як ти їдеш під хмарою. Допливемо чи не допливемо? Зараз лети! Нас вже наклонило. Чувак, що мені робити? Ого. Така потужність вітру нормальна. Та мене одної хватає. Волна тримає. Зараз полетимо. Ловим екстримчика трошечки, да? Тільки ще не хватає оцих блискавок, грому.
Так, так, давай.
<laughs> Кидя, ти ж маєш ловити кайф, ти ж любиш таке.
Я ловлю.
Ловиш кайф? Диви, яке бурхливе море. Набігає сильний шторм. Капітан, чого стоїм?
Hey, friend! Hello!
Hello,
No, sorry, go, please.
А why, why, why we stop? Ah, because rain, very big rain. Ага. Have a problem. Ага, окей. Ага. А, cannot go. Короче, стали ми, бо шофер не може їхати так.
Мы спрашивали, он может?
Що що?
Мы же спрашивали, он может плыть? Он сказал, нет проблем.
Сказав, не може плить час іменно. Ну, говорять, що не можна плити, я не знаю.
Hello, you you come here.
Сюди, приглашає сюди, давайте сюди. Я не можу зрозуміти, чого ми не можемо припливти до берега. Наш фільм стає гостросюжетним. Там така блискавка, йолки-па.
Агент на видео, у него Россия на жопе.
Ви не смійтесь.
Будем в открытом море. Хлопче, куди ти нас везеш?
А не, не перевернет. Пока нет волны такой, что перевернет.
Ураган набирає обертів. Не знаю, що там. Ви, видимість, виходить, десять метрів. Зараз гахне, блін. Йо-май. Я ще в шторм ніколи не попадав.
Какого хрена было ехать?
А що ми не підпливаємо до цих сарайчиків?
Проблема была.
Ой, бля. Без паніки. А де тут ріфи?
Сзади.
Нас несе на ріфи. Дощ підсилюється, вітер підсилюється. Рифи в трьох метрах від нас. Силач воєнний, чого нічого не робить?
Потому что его мочом вместе с меня.
Покажи на лиці, що ти не боїшся.
Він собі накрився, коротше, йому пофіг. Хоч би нас
Диви, диви на нього. Пацани всі стараються, тянуть кабеля, а, а пан воєнний сидить, накрився і від доща ховається. Ну я, звісно, режисер, це таке. Да, ми доплили на берег. Наші ноги, наші ноги зараз по- пощупають землю. Це було, чесно, це було дуже стрьомно. Капітан, дай п'ять. Щоб ми доплили. Is professional. Yeah, professional. Ми приїхали і нам дуже холодно. То перше, що потрібно зробити, це зняти мокрий одяг з себе, і так набагато тепліше.